Про що ці протести? Вони про декілька речей. Перше, це загалом про е, ставлення до мігрантів. Да? Якщо пам'ятаєте, то були вже і так звані депортаційні рейси зі Сполучених Штатів. Тобто це в цілому, грубо кажучи, е, виказування протесту проти такої політики Трампа. Тут, в принципі, мені здається, нічого нового з точки зору того, що, в принципі, Трамп не приховував свого ставлення до мігрантів ще під час свого першого президентського терміну, якщо пригадуєте, і зараз тим паче. Але от це доходить до певної такої, я би сказав, критичної межі, і, в принципі, люди, зокрема, в такому штаті, зокрема, як Каліфорнія, який є, по-перше, найбільшим оплотом, якщо можна так сказати, демократичної партії в Сполучених Штатах, тому що Каліфорнія є найбільшою за населенням з усіх американських штатів, і, наприклад, в, в колегії виборників, наприклад, тобто та інституція, яка обирає американського президента, Каліфорнія важить найбільше, тобто вона має найбільшу кількість голосів. Якщо не помиляюсь, то там приблизно населення сорок мільйонів, тобто, ну, в принципі, можна вже стверджувати, що це де-факто більше, ніж, там, наприклад, населення України. Звісно, Каліфорнія має серйозно розвинену економіку, там деякі навіть експерти і деякі рейтинги оцінюють там цю економіку в топ десять, топ сім у, у світі, якщо, грубо кажучи, її розглядати окремо від економіки Сполучених Штатів. Ну, хоча тут, знову ж таки, питання, чи якби це на додачу до економіки Сполучених Штатів, чи, чи мінус, да, і таке інше. Але загалом ці конкретно протести, вони проти тієї, я би сказав, форми, як як президент Трамп і його адміністрація, зокрема, борються з мігрантами. Це стосується спеціальної організації, яка, яка має таку цікаву абревіатуру, англійською вона звучить ай сі і, тобто основна проблема з цими, ну, з цією організацією, що, грубо кажучи, по-перше, люди піддають сумніву те, що ця організація має право заарештовувати людей на вулицях і, грубо кажучи, кудись відвозити або, ну, де-факто потім розуміємо, що це веде до депортації. І плюс е, у людей питання, а чому ця, ну, представники цієї інституції, чому вони ходять без е, фактично жодних знаків, е, без жодної ідентифікації, як їх можуть громадяни, да, або, е, наприклад, гості Сполучених Штатів розпізнати. Тобто, грубо кажучи, громадяни сприймаються як, як свавілля, да, тобто, що без е, жодної ідентифікації ця організація діє. Да? Тобто тут більше, ну, тобто, щоб ми так сильно в це глибоко не йшли, тобто це більше юридичні аспекти, да? І вони теж важливі, тому що Америка все ж таки це країна процедур і країна з цікавою, складною політичною і, і правовою системою, де якщо там ще три, ще п'ятдесят-сто років тому подивитися, то було набагато більше так званого прецедентного права, тобто це рішення, яке базується на попередніх рішеннях судів. Але на сьогодні все більше стає саме так званого писаного права або статутного, і воно часто вступає в конфлікт, і тому, власне, от і особливо за другої адміністрації Трампа таких от юридичних, ну, це не зовсім колізія, але юридичних протиріч, їх достатньо багато, скажімо так. І це, в принципі, одне з них, і от воно вилилося в такі сутички. Плюс ще підливає масло в вогонь те, що, грубо кажучи, ну, не скажу придушення, а реакція з боку правоохоронних органів на цю е, історію була спочатку локальною, але потім сталася історія, коли президент Трамп фактично федералізував Національну гвардію, яка взагалі-то має підпорядкування під губернатором штату. Ну, знову ж таки, нам це трохи складно зрозуміти, бо Україна – це не федерація, але ось в Америці якраз е, за, ну, завжди або часто є конфлікт між загальнофедеральною владою у Вашингтоні і владою на місцях. Тобто це або законодавчі збори штатів, або от губернатор, якого, я нагадаю, люди обирають. Тобто у нас, наприклад, там очільників регіонів, да, де-факто призначає президент, а в Сполучених Штатах губернатора обирають. І ось в Каліфорнії якраз губернатором є дуже популярний відносно молодий політик, якого звуть Гевін Ньюсом. І йому довгий час вже, ну так, два електоральні цикли точно пророчать велике політичне майбутнє. І він е, фактично став заручником, ну, він або його популярність певною мірою стала заручником цієї історії, тому що за законодавством президент Трамп мав би, е, якщо я не помиляюсь, отримати консультацію, тобто, грубо кажучи, схвалення від губернатора перед рішенням запустити, да, або направити Національну гвардію для реагування на ці протести. Але він цього не зробив. Не зробив, очевидно, з політичних міркувань, щоб не давати причин тому ж Ньюсому ставати ще більш популярним політиком. Але, як часто буває в такого роду справах, коли емоційне рішення ухвалюється, потім наслідки можуть бути ще гірші. І от мені здається, що для Трампа зараз наслідки можуть бути потенційно не в короткотерміновій перспективі, а в довготерміновій перспективі ще гіршими.
Тому що зараз тоді губернатор Каліфорнії виглядає як такий, що стоїть на боці закону, правди і таке інше, а президент Трамп виглядає як, як людина, яка дещо перевищила свої повноваження, і плюс на додачу ще от те, про що я говорив до цього, от, загалом відомо своєю негативною, да, або негативним ставленням до мігрантів. Тому тут, в принципі, наклалося дуже багато всього, але оцей крок, тобто його треба просто правильно трактувати, оцей крок Трампа фактично федералізувати Національну гвардію, яка є де-факто в підпорядкуванні губернатора Каліфорнії, він взагалі виводить ці протести на геть інший рівень. Тобто це перестає бути локальною історією, це стає політичною історією, і це стає історією, яку починають там бачити всі в Америці, інші штати, і ну, це створює таку серйозну, я б сказав, політичну дискусію. Взагалі, от, чи мав право це Трамп робити, чи ні, і так далі. Тому я переконаний, що ці протести, по-перше, призведуть до збільшення рейтингу, а отже й довіри до губернатора Каліфорнії. Він має шанс, я не скажу, що це сталося, але він має таку перспективу, щоб стати лідером демократичної партії, щоб навколо нього об'єдналися інші політики, які хотіли би позмагатися за президентство у двадцять восьмому році на виборах, або серед тих, хто вже намагався це зробити у двадцятому чи двадцять четвертому році. Ну, окей, в двадцять четвертому набагато менше таких було, але у, у, у двадцятому було багато кандидатів від демократів на праймеріс. Так от, ну, фактично це виводить, так, я би сказав, із, ну, із певної тіні губернатора Ньюсома. Хоча, знову ж таки, у нього і так непогані перспективи були. Я особисто знаю людей, які, наприклад, на виборах голосували за Трампа, але чітко кажуть, що якби балотувався саме, саме губернатор Каліфорнії від демократів, то, скоріш за все, Трамп би не переміг. Ну, це, звісно, така умовна теза, да, тобто, що сталося якби, але, тим не менше, ну, це показує настрій, да, навіть серед е, прихильників е, Трампа, тобто, фактично, вони визнають силу от, саме губернатора Каліфорнії, і, ну, я, в принципі, з цим згоден, знову ж таки, але якщо він правильно цим скористається, якщо він правильно скористається цими протестами, і, ну, це стосується і не тільки його особисто, а й всієї демократичної партії, тобто це для них ще один шанс, якби, вийти вперед у протистоянні з Трампом.
Пане Владиславе, ви от згадали щодо наслідків оцих протестів насамперед для Трампа. Чи прослідковували ви, як знизився рейтинг лідера Сполучених Штатів Америки після от таких подій?
Ну, в принципі, якщо я не помиляюсь, то нових таких суттєвих або декількох там опитувань не було за цей тиждень оприлюднено. Але, в принципі, у Трампа несуттєво зменшився рейтинг із, із початку його президентства. Тобто, тобто я маю на увазі те, що він міг би зменшитися ще сильніше. Тобто, грубо кажучи, ті, там, хто говорили, що у президента Трампа, значить, знизився рейтинг, коли там це сталося навесні, то, ну, там було насправді несуттєве падіння рейтингу, тобто воно більш таке є природнє. І тому я, наприклад, стверджую, що ті негативні а, тенденції в американському уряді, які були, а, і які негативно сприймалися насправді американським е, суспільством більшою мірою, вони якраз е, і стосувалися діяльності пана Маска. Тому, на моє переконання, е, велику роботу з такої точки зору Маск зробив для Трампа, що він з, з собою, зі своїм відходом від роботи у уряді Трампа, він де-факто забирає той негатив. Тобто Трамп може легко сказати, що ось це була там ідея Маска, це була його компетенція, його повноваження, і тому, значить, особливо в це він не втручався, значить, і так далі. Ну, звісно, Трамп, по-перше, довірив йому цю таку цікаву і де-факто безпрецедентну роботу щодо оцінки там ефективності роботи уряду і так далі. Але, тим не менше, Трамп, принаймні медійно, публічно не поніс такої іміджевої втрати, як би він це отримав, якби ті ж самі рішення, наприклад, закриття Агенції Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, звільнення там багатьох е, заступників міністрів, закриття, наприклад, Інституту миру в Сполучених Штатах, який був заснований Конгресом, наприклад, і е, всі ці історії, які е, отримали працівники федерального уряду, да, вони, знову ж таки, вони більш суттєво би потопили рейтинг Трампа, якби Трамп це робив самостійно. Тобто Маск фактично, можна сказати, <laughs> врятував Трампа від стрімкого падіння рейтингу, і, в принципі, знову ж таки, те, що не продовжили фактично мандат Маска, це теж, мені здається, про те, що Трамп відчув, що якщо це буде продовжуватися далі, то от якраз тоді вже рейтинг Трампа ще суттєво просяде, а це означатиме і ризики для республіканської партії на наступних проміжних виборах у двадцять шостому році.
Ще примітно, знаєте, що ми говоримо про Трампа і його політику напередодні його дня народження, адже завтра, чотирнадцятого червня, день народження Трампа, буде святкувати, але є але, саме в цей день Україні мають пройти масові протести проти його політики. І от минулого разу, я пам'ятаю, коли ми з вами говорили щодо можливості імпічменту, ви тоді сказали, що це мало ймовірно. Чи змінилася, можливо, ваша думка зараз?
Ну, мені здається, що Хоча політично події, звісно, стали більш такими, я би сказав, розігрітими з точки зору емоцій і, і відповідно ставлення і, і готовності американських громадян, там, тих, хто не погоджується, наприклад, із деякими рішеннями Трампа, виходити і демонструвати свою незгоду. Але, на моє переконання, все одно е, до реального, я би сказав, навіть запуску процедури імпічменту все ж таки достатньо далеко. Тобто на сьогодні <clears throat> ніяк не змінився розклад сил в Палаті представників. Тобто в Нижній палаті Конгресу там досі республіканська більшість, так, вона дуже маленька, вона дуже е, така невпевнена, але все одно це більшість, і спікер Палати представників, який її очолює, це достатньо близький з Трампом політик, е, хоча він досі, мені здається, я маю на увазі Майка Джонсона, він досі намагається знайти новий ключ до Трампа, тому що от коли його переобрали на посаду спікера на початку цього року, він намагався так завжди з Трампом світитися в там публікаціях Трампа і таке інше. Тому, на моє переконання, імпічмент навряд чи став ближче. Можливо, розмови про це посилилися, але з точки зору реалістичності цього я не бачу на сьогодні вигоди, яку би отримала демократична партія від цього. І так само не бачу можливостей е- е- Я перепрошую, тут я мав на увазі республіканську партію. Я не бачу на сьогодні можливості, щоб демократи організували імпічмент, грубо кажучи, і там вмовили хоча б декількох республіканців до них доєднатися. Ну, тобто, принаймні за сьогоднішніх обставин, за сьогоднішніх подій і, і з того, що ми знаємо. Якщо трапиться щось там, якийсь скандал або, не знаю, якась там прослуховування когось там в кабінеті Трампа, да, тобто в там овальному кабінеті, ми подивимося, можливо, буде інша ситуація, але на сьогодні е, республіканцям невигідно фактично е, не брати до уваги Трампа, тобто зневажати його. Це республіканцям точно невигідно, тому що це буде показувати американським громадянам, що республіканці не можуть контролювати е, владу, тобто не можуть втримати е, або е, утриматись від е, ще більшої концентрації влади у своїх руках, тобто, грубо кажучи, що е, це небезпечна де-факто ситуація для Америки. Тобто, мені здається, що на сьогодні імпічмент навряд чи став, став ближче. Знову ж таки, повторюся, можливо, розмови про це стали більш гучними і помітними, хоча, знову ж таки, Це теж використовують республіканці. Я теж це помічаю, що республіканці це використовують у зворотньому напрямку, що ось вони кажуть, що якщо демократи, наприклад, переможуть на проміжних виборах у листопаді двадцять шостого року, це означає, що там це скликання почне, ну, нове скликання почне працювати з двадцять сьомого року, там січня місяця, то ось нібито перша справа, яку там демократи будуть організовувати, це якраз імпічмент президенту Трампу. І це, це говорить спікер Палати представників Майк Джонсон на американському телебаченні. Тому, знову ж таки, ця фраза про імпічмент, вона багато літає навколо Трампа, але це, як ми знаємо, йому не завадило обратися на другий термін і де-факто майже безпрецедентно повернутися таким чином у велику політику, тому що лише один раз до цього американці, в американській історії один президент переобрався на другий термін з із, із паузою, да, тобто, грубо кажучи, не два послідовних терміни.